Бачимо, що президент же є безпосередньо у Вільнюсі. Бачимо, що досі ще у НАТО якась незрозуміла оця є розгубленість, бо ми не можемо так зараз, мабуть, а може і можемо вже сформулювати, власне, що їм заважає це запрошення для нас зробити. Отже, на вашу думку, чи от буде це запрошення, ще зараз присутність президента фізична, там його, можливо, якісь аргументи, вони зможуть переконати наших партнерів?
Сподіваюся, що так. Ну, але просто також, ну, як би сказати, не треба вже так завищувати ставки. Тобто життя триває і треба сприймати цей саміт просто як ще один, ну, дороговказ або ще одна віха на нашому шляху до євроатлантичної інтеграції. Але водночас треба усвідомлювати, що у НАТО е, нема простору для якогось такого маневру, щоб продовжувати те, що Зеленський назвав політикою відкритих дверей. Тобто це от формулювання, що Україна може бути членом НАТО, ну, передбачає, що воно може і не бути членом НАТО. І це є хибний підхід. І я сподіваюся, разом зі мною, я думаю, що і всі наші співгромадяни е, очікують все-таки чіткого сигналу про те, що Україна має бути членом НАТО. Я думаю, що всі ми усвідомлюємо, що навряд чи це станеться аж завтра, що завтра там НАТО скаже, що все, Україна вступає в НАТО, і ми вступили в НАТО. Зрозуміло, що це забере якийсь е, час. Але ключовий момент, що повинно чітко бути артикульовано, що Україна буде в НАТО, раз. І по-друге, як справедливо зазначає президент України, мають бути визначені якісь хронологічні і процедурні якісь, ну, межі цього процесу євроатлантичної інтеграції, а не просто такі якісь розмови, що ні, ну, в принципі, за якихось там умов, за якихось обставин, за яких умов, за яких обставин. Ну, і ці всі висування умов, насправді, я схильний розглядати просто як спробу перекласти відповідальність з НАТО, які є, як, яка, організа... яка є суб'єктом, да, цього рішення, на Україну, що це нібито не НАТО схвалює таке рішення, а що нібито відповідальність лежить на Україні, бо саме Україна має відповідати або там може не відповідати якимось там вимогам. Тому всі ці ігри треба припиняти, і я сподіваюся, що чільники НАТО, що чільники держав, які є членами НАТО, знайдуть собі і мужність, і мудрість для того, щоб схвалити рішення, яке буде чітко зрозуміло і нами, українцями, що наше майбутнє в НАТО, і е, е, громадянами держав, які є вже в НАТО. А головне, це мають зрозуміти також в Кремлі. Як правильно, знову ж таки, сьогодні зазначив президент України, що цього простору для якоїсь торгівлі з Росією, про там майбутнє України в НАТО чи там не в НАТО, цього простору просто не повинно лишитися після цього саміту.
Угу. Ну, от, знаєте, просто ну якось е, зараз ми бачимо, що Альянс ще минулого року визначив Росію як загрозу, і це обговорюється і в цьому році. Бачимо, що країни-члени НАТО і вчать же наших військових, і надають допомогу військову, і таку іншу. От в чому проблема те запрошення зартикулювати?
Дивіться, я от повністю з вами погоджуюся, що насправді не зартикулювати це запрошення, це для НАТО більш небезпечно, ніж зартикулювати це запрошення. Тому що треба розуміти, що серед держав-членів НАТО є щонайменше двадцять три, які вже чітко артикулювали своє бажання бачити в Україні Україну якомога швидше. І треба розуміти, що це, ну, далеко не останні серед них є члени. Да? Тобто, грубо кажучи, це не лише наші найближчі сусіди, Балтійські країни, не лише країни Центральної та Східної Європи, бо вони найбільш гостро переживають російську загрозу. І вони прекрасно усвідомлюють, що сьогодні функцію НАТО, да, яка полягає передусім в захисті їх територіальної цілісності, державного суверенітету, виконує не НАТО, як це парадоксально, а Україна, яка не є членом НАТО. І тим не менше, ми сьогодні виконуємо цю функцію щодо забезпечення їхньої безпеки. І прекрасно ми водночас розуміємо, що серед країн-членів НАТО є ті країни, які менш гостро переживають цю загрозу, або не так наочно її відчувають. І тому це може призвести до внутрішньої суперечності в межах НАТО. І якщо НАТО не знайде в собі мужності і мудрості схвалити відповідне рішення, то я схильний думати, що це може підштовхнути ті держави, які на сьогоднішній день виступають за більш ну, стрімке входження України до Альянсу, до того, щоб вибудовувати якісь альтернативні, ну, шляхи забезпечення своєї безпеки. Ну, бо НАТО – це є військово-політичний блок. А він е, після краху Варшавського договору дедалі більше дрейфував в напрямку політичного блоку. І за великим рахунком не дуже уславився своїми якимись військовими звитягами, да, е, відтоді. Ну, тому, ну, для, це повторюся, що це рішення є доленосним не лише для України, воно й значною мірою визначить майбутнє самого НАТО. Давайте не будемо забувати, що і до повномасштабної цієї війни, яку розв'язала Росія, вже тоді були розмови, да, про доцільність існування НАТО чи недоцільність існування НАТО. Це Трамп дуже любив, да, цю риторику. Меркель там про, були якісь там ідеї про створення сил самооборони суто європейських. Тобто все це свідчило про те, що є певні, ну, внутрішні суперечності і внутрішня, я би не говорив про кризу, але, ну, є певне бажання все-таки переосмислити роль і значення цього альянсу для його членів. І українське питання є лише одним з каталізаторів цього процесу. І, ну, Зеленський напередодні говорив абсолютно справедливу і важливу річ.
Що е, рішення про це якесь таке невнятне, грубо кажучи, щодо майбутнього України в НАТО, його не зрозуміють не тільки українці, не тільки в Україні. Таке рішення не зрозуміють в першу чергу е, ну, громадяни тих держав, які є вже членами НАТО. Ну, бо їм також треба якось пояснювати, чому ці європейські, не тільки європейські держави в, в форматі Рамштайн надають Україні безпрецедентну військово-технічну допомогу. І не тільки військово-технічну, а фінансову. Це коштує платникам податків. І платникам податків цих держав пояснюють, да, що це ми робимо не тому, що у нас такі широкі жести, ми робимо не тому, що там дуже там, я не знаю, там благодійністю займаємося. А їм же говорять про те, що це в такий спосіб ми вирішуємо безпекові питання для своїх власних держав, для своїх власних громадян. Бо так вони це пояснюють своїм же ж платникам податків. А на сьогоднішній день взяти і схвалити якесь інше рішення, ну це наразитися в першу чергу на внутрішньополітичну критику. Розумієте, в чому тут є ще нюанс? Тобто це ж питання розгортається не тільки на міжнародній арені, це питання також є внутрішньої політики в тих державах, які, державах, які вже є членами НАТО. Ну, тобто це на національному рівні є дискусія, дискусія є на регіональному рівні, як я вже говорив, да? Тобто дискусія між, умовно кажучи, балтійськими країнами, країнами Центральної і Східної Європи. Ну, у них одна позиція, одне бачення. І є на загально, так би мовити, ну, натівському рівні інша дискусія. І ну, от я впевнений, що українська дипломатія зробила все, що можна було зробити напередодні цього саміту. І сподіваюся, що Зеленський поїхав для того, щоб вже, знаєте, як скористатися якимось правом останнього аргументу. Але наголошую, відповідальність за це рішення лежить винятково на країнах-членах НАТО. Вони будуть схвалювати це рішення, вони є суб'єктом, не Україна. І саме на них буде лежати відповідальність за це рішення. І я дуже сподіваюся, що не буде зроблена та сама помилка, яку ми е, ну, бачили в дві тисячі восьмому році. І є ще один нюанс. Тобто в дві тисячі восьмому році вони могли апелювати хоча б до внутрішньополітичних суперечностей в Україні самі, да? Бо ми пам'ятаємо, тоді в Україні не було одностайності щодо майбутнього України в НАТО. На сьогоднішній день це питання на внутрішньополітичній арені в Україні навіть не, не, не е, дискутується. Ті люди, які, я не знаю, там починаючи з дві тисячі п'ятого року, пам'ятаєте, там не так був той блок ще. На сьогоднішній день також вже не заперечують проти членства України в НАТО. Той же самий Бойко, наприклад. Тому я думаю, що якщо не сьогодні, то коли? Ну, тобто внутрішньополітичний консенсус є. Підтримка двадцяти трьох держав-членів НАТО є. Геополітична ситуація е, в регіоні, да, тобто агресивна політика Російської Федерації також спонукає до того, щоб все-таки якось е, посилювати ці безпекові, ну, складники.
Тому треба припиняти просто займатися цим от якимось там політиканством, треба припиняти озиратися на Росію, слухати її маячню про можливу ескалацію. Якої ще ескалації вам бракує?
Угу.
От просто у мене просте питання до тих людей, які мені розказують там про якусь, що вони побоюються якусь ескалацію.
Так.
Якої ескалації вам ще бракує? І коли, власне кажучи, поблажлива позиція сприймалася Росією як е, крок для деескалації? Навпаки, будь-яка поблажлива позиція сприймалася Росією як карт-бланш якраз на ескалацію, не на деескалацію. Тому на сьогоднішній день, ну от серйозно, я от не втомлюся повторювати, що просто є функція політичного лідерства. Це здатність вести за собою, ставити цілі, обґрунтовувати ці цілі, мотивувати людей на досягнення цих цілі і ввести туди. Розумієте, не е, плентатися за, за чимось, да, відстаючи від плину історії, а вести за собою, бути рушієм цієї історії. От мені хотілося, щоб все-таки ну, ну, ті люди, які відповідають за це рішення, да, припинили керуватися логікою чеховських героїв, як би чого не вийшло. Бо вже вийшло, розумієте? Вже їхня помилка дуже дорого коштує. Хоча я розумію, що тоді були дещо інші геополітичні обставини, як я вже говорив, внутрішньополітична ситуація була інша. На сьогоднішній день рішення щодо українського майбутнього, у майбутнього в НАТО повинно бути безальтернативним. Тобто, повторюся, от для мене, я, що я очікую, я не хочу видатися, що я там е, надто оптимістично дивлюся. Ні, я можу цілком вдовільнитися, якщо ми отримаємо чіткий меседж щодо того, що Україна не може бути в НАТО, а що Україна буде в НАТО, що для того, щоб Україна була в НАТО, необхідно буде пройти такі, такі та процедури. Орієнтовно е, час, е, там, грубо кажучи, проходження цих процедур може забрати певний, певний проміжок е, хронології. І на період, поки Україна буде проходити ці процедури, НАТО повинно запропонувати Україні якісь альтернативні гарантії безпеки, да, на цей перехідний е, період. Можливо, це е, може бути і ті положення, які вже містяться у так званому київському безпековому форматі. Але, повторюся, питання про майбутнє України в НАТО після цього саміту повинно припинити бути дискусійним. Воно повинно отримати однозначну, зрозумілу відповідь для нас, для НАТО, для громадян держав-членів НАТО і для е, Кремля, щоб вони усвідомили, що все це питання вирішено.
Так, і... Так, ну, власне, так, назвати просто речі своїми іменами. Давайте теж так можемо так це назвати, так, просто назвати речі своїми іменами.
Так, да, просто да, визначитися, розумієте, просто визначитися. Решта повинна бути визначеність. Це крапка.
Так. Чекаємо ми на цю визначеність. Пане Валентине, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. На жаль, наш час на спілкування вичерпаний, тому кажу вам до нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, політолог Валентин Гладких до нас, нагадаю, долучився. Говорили про наші перспективи в НАТО.